Я хочу вам розказати одну історію, яка сталася сьогодні вночі, вчора ввечері. Я зазвонився з пані Лілією, це мама мого побратима, двох побратимів. І при розмові вона попросила список людей, які зараз є на позиції. Ми стояли на стаціонарі, мінометна батарея. І попросила мене включити просто на позиції псалом дев'яносто. Просто щоб він слухати, не слухати, хай він просто буде включений. Я вам скажу, що після того, як ми скинули, вона сказала, що будуть за нас молитися. Вони нам вимолили. Сьогодні вночі вийшло п'ять чоловік, вимолених їми. Вони молилися за нас. Для мене було... Для мене це було чудо. Міномет в хлам, позиція в хлам. Хочу показати, це єдине, що на мені є, це оця царапина. Ми горіли, ми диміли.
Балон.
Все розібрали повністю. Газовий балон просто залетів до мене в яму. Все горить. Я вже думав, що це якісь зажигалки пускають. При тому всьому я скину їй потім відео. Отакі от дерева просто зрізалися над головою. При тому всьому ми вийшли. Я рахую, що це пані Ліля своїми друзями, близькими просто нас вимолила. Вимолила для нас життя. Я думаю, що у нас є якийсь шлях, у нас є якась ціль, і ми маємо йти далі. Вона має триматися, ми маємо триматися, і всі ми маємо вірити в Бога. Я, йшовши на війну, був наполовину атеїстом. Я тут зовсім на це все передивився. Це не із-за страху, що я хочу жити, і я повірив в Бога. Я побачив, я побачив тут чудеса, які робить молитва. Я побачив тут чудеса, які робить віра. Моє ставлення до довіри, до Бога дуже сильно змінилося. Я не буду ходити в церкву, як і ходив, але я завжди буду вірити в цього Бога. Я знаю, що Він мене любить і Він мене береже.
Дякую вам за все.
Хто живе під охороною Всевишнього, той під покровом Бога Небесного оселиться. Каже він до Господа: Ти пристановище і захист мій, Бог мій, і я уповаю на нього. Він спасе тебе від сіті ловця, від пошесті згубної. Плечима своїми Він захистить тебе, і під тінню крил Його ти надійно спочиватимеш. Обороною тобі буде правда Його. Не побоїшся страху вночі, ані стріли, що летить удень, ані пошесті, що ходить у темряві, ані напасти духа зла опівдні. Впаде біля тебе тисяча і десять тисяч праворуч тебе, але до тебе не приблизиться.
Тільки очима твоїми будеш дивитися і помсту над беззаконниками бачитимеш, бо ти сказав: Господь надія моя, і Всевишнього ти обрав за оборонця собі, отже не прийде до тебе лихо, і пошесть не наблизиться до оселі твоєї, бо він ангелам своїм звелить, щоб охороняли тебе на всіх путях твоїх. На руках вони понесуть тебе, щоб нога твоя не спіткнулася об камінь. На гаспида й василиска ти наступатимеш і потопчеш лева і змія, бо каже Господь: за те, що він поклав надію на мене, я визволю його і захищу його, бо він знає ім'я моє. Буде кликати мене, я почую його. Буду з ним у скорботі, визволю його і прославлю його. Довгим життям обдарую його і дам йому спасіння моє.